Це вже друга куча завезена. Кучу посипкової суміші. Першу кучу надібрали зовсім, а це вже половина цієї кучі.
Ми вже раз кучу завезли, ви розвозили. Ми завезли другий раз посипати дорогу. Ви замічаєте, що вона з солью? То дивіться, крупна соль тут. Вона предназначена для того, щоб посипати мости.
Больше не буду.
Везіть назад. Везіть назад.
Назад.
Хозяева!
Так а що ви пишете? Я не понял.
Вам зараз ми складаємо за те, що ви натягали тут сюди нашого.
Так а що я один брав?
Ми зупиняли вас вчора? Зупиняли.
Які ще питання є?
Предупреждали? Предупреждали.
Ви натягали тут.
І ровно через час ми вас бачили, як ви набирали вдвоєм.
його купили, Ми ж його закуповували.
Опять посипку.
За бюджетні кошти. Працюєте, ні?
Не працює.
Підпишіть протокол, будь ласка.
Да. Тут
На вас складено протокол, вам надана копія, вам прийде повідомлення з'явитися в горисполком, з'явитися на адмінкомісію.
Що ви мене фотографуєте? Тільки я брав. А брали
Проїхали по вулиці трохи далі і знову бачимо, що наша посипочка, ось зроблена територія біля будинку.
А что вы снимаете меня? Какое она имеет право меня снимать?